Китай зробив новий прорив у космосі. Вперше в історії країна запустила місію для доставки зразків з астероїда на Землю. Це станція Tianwen два. Вона прямує до астероїда дві тисячі шістнадцять H O три, відомого як живе викопне Сонячної системи. Це тіло розміром від сорока до ста метрів містить давні речовини, з яких формувалися планети. Зразки з нього допоможуть краще зрозуміти історію нашої сонячної системи. Tianwen два також відвідає комету триста одинадцять P. Вона обертається між Марсом а Юпітером і є загадкою, бо має ознаки і астероїда, і комети. Запуск відбувся з космодрому Січан. Ракета Long March три B вивела її на траєкторію за вісімнадцять хвилин. Місія триватиме близько десяти років. Космічна програма Китаю розвивається неймовірними темпами. Країна вже має власну орбітальну станцію Тяньгун, планує висадку людей на місяць і створення там базу. Китайські роботи вже активно досліджують місяць та Марс. Яку головну таємницю, на вашу думку, зразки з астероїда можуть допомогти розкрити про зародження нашої сонячної системи?